Друзі, привіт! Сьогодні хочу вас познайомити із камінною топкою від німецького виробника HOXTER ECKA шістдесят сім на сорок п'ять на п'ятдесят один H. В нашому салоні представлена кутова модель правостороння. Одразу хочеться звернути вашу увагу на цільногнуте скло. Цей виробник в кутових моделях використовує за замовченням цільногнуте скло, і це дуже класна фішка, подивіться, наскільки це круто виглядає, і це запобігає приломленню картинки живого полум'я. Але опціонально ви можете замовити скло із двох частин, це буде трошки дешевше. В нашому салоні представлена модель із гільйотинним відкриванням дверей. Це підйомні дверцята. Це плавний та безшумний хід завдяки точним напрямним та герметичному притиску. Ця масивна конструкція, вона просто виключає деформацію та гарантує довговічність. А дверцята тут фіксуються в будь-якому положенні, що теж дуже зручно у використанні. Якщо з будь-якої причини, чи то ревізійної, чи то просто протерте скло, нам потрібно відчинити дверцята у бік, то ось, дивіться, є такі певні фіксатори, їх чотири штуки в даній моделі, і що дозволяє нам відчинити топку не тільки вверх, але й вбік за потреби. Подивіться зблизу, наскільки все якісно виконано. Максимальна потужність цієї топки шістнадцять кіловат, а це регулятор інтенсивності горіння живого полум'я. А ще хочу показати ось таку з'ємну ручку, це додаткова опція в HOXTER. А ця ручка, вона завжди залишається холодною і додає ще більше мінімалізму у дизайні. Для футерування HOXTER використовують у своїх топках товстостінні шамотні плити. Вони акумулюють тепло та забезпечують оптимальну температуру горіння. Цей матеріал дуже хорошо самоочищується. Ми бачимо поглиблене дно, так зручніше використовувати топку. А також е, додаткова опція в Хокстерах – це ось темний варіант шамоту. В цій високотехнологічній топці є підвод зовнішнього кисню, є самоочистка скла, ка ка де понад вісімдесят відсотків завдяки системі подвійного допалювання. Корпус топки HOXTER виконаний із жароміцної сталі. Це висока стійкість до температурних навантажень, надійне зварювання та мінімальне теплове розширення. Камінні топки HOXTER – це не просто топки, а гарантія затишку, надійності та сучасного комфорту. Обирайте найкращу європейську якість для свого дому від офіційного імпортера в Україну в магазинах Камінін.